Слова «ефектний» і «бородатий ірис в саду» йдуть рука об руку. Ці яскраві квіти не тільки легко вирощувати, але вони також залишають тривале враження своїми химерними формами та приголомшливими поєднаннями кольорів. У цих квітів, в цілому, цікава історія. Їх історія почалася 4000 років тому в палацах єгипетських фараонів, які вважали їх символом влади і красномовства. Вони зайняли своє місце в грецькій міфології, поділившись ім'ям з богинею, яка доставляла повідомлення між небом і землею, використовуючи веселку як міст. У французькій античності бородатий ірис надихнув створення Флер-де-Ліс, символу перемоги. Це також офіційна квітка Флоренції, Італія, а її корінь є основою для деяких найкращих ароматів цього регіону. Я міг би довго говорити про історичне та культурне значення цієї вражаючої квітки. Однак ніщо зі сказаного мною не буде більш переконливим, ніж побачити ці квіти своїми очима. Тож без зайвих прихильностей, ось деякі з моїх улюблених ефектних сортів бородатого ірису для саду. Імортелети. Ботанічна назва – Айрис джаманайка, імортелети. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 2-3 фути. Зони морозостійкості – 3-9. Імортелети – це білосніжний сорт з жовтою борідкою і блідо-зеленими прожилками на нижніх пелюстках. Нижні пелюстки спрямовані вниз, а борідка знаходиться в їх центрі, де вони зустрічаються з верхніми пелюстками. Борідка – це пухнаста пляма, яка трохи нагадує гусеницю. Цей сорт бородатого ірису чітко показує, що, коли справа доходить до квітів, білий може бути таким же ефектним, як будь-який яскравий відтінок рожевого або фіолетового. Цей володар нагород цвіте повторно, один раз в кінці весни і знову в кінці літа. Це один з найбільш стабільних повторно квітучих сортів з прекрасним ароматом. Інесент Ста. Ботанічна назва – Айрис джаманайка, Інесент Ста. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 2-3 фути. Зони морозостійкості – 3-9. Інесент Ста – елегантний і трохи скромний сорт. Кремові нижні пелюстки мають краї кольору мерло. Той же винний червоний повторюється у верхніх пелюстках з сильно гофрованими краями. У цього сорту є частка яскравості, але вона пом'якшена злегка приглушеними квітами і тим, як вони змішуються. Борідки більш глибокого кремового або світло-жовтого кольору, а навколо них злегка розкидані чисті фіолетові вкраплення. Джипсі Лорд. Ботанічна назва – Айрис джаманайка, Джипсі Лорд. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони морозостійкості – 3-9.
Джипсі Лорд – це багаторазовий переможець конкурсів серед бородатих ірисів, який приверне ваш погляд і підкорить серце. Цей високий ірис відіграє головну роль там, де б ви його не посадили. Це відмінний квітучий сорт з тривалим періодом цвітіння. Блакитні верхні пелюстки з гофрованими краями змішуються над яскравими синьо-фіолетовими нижніми. Помаранчева борідка визирає з-за яскравого білого плями в центрі, підкреслюючи контраст між нижніми і верхніми пелюстками. При висоті близько 80 дюймів це справжня красуня. Gentle Reminder. Ботанічна назва Iris Jamaica, Gentle Reminder. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 3-4 фути. Зони морозостійкості 3-9. Gentle Reminder – це ніжний і ефектний сорт з блідолимонними верхніми пелюстками і заспокійливими лавандовими нижніми. Відтінок лаванди виглядає як відображення на нижній стороні верхніх пелюсток, ледь помітне, якщо не придивлятися. Більш темна жовта борідка повторює відображення верхніх пелюсток на нижніх. Цей сорт цвіте всередині сезону і досить високий. Маючи потенціал вирости понад 80 дюймів у висоту, ця маса рюшів і рюшів приваблює і заспокоює погляд своїми м'якими тонами. Він одночасно теплий і прохолодний. Белфей. Ботанічна назва Iris Jamaica, Белфей. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони морозостійкості 3-9. Розкішний – це слово, яке найкраще описує Белфей. Мало квітів мають таку складну красу, як цей сорт. Крім своєї краси, він має сильний аромат. Верхні пелюстки являють собою омбре фіолетових відтінків з ніжним кремовим краєм і безліччю оборок. Нижні пелюстки більш насиченого пурпурного оксамиту з білою плямою, що обрамляє світлу борідку. Вони мають ще тонший кремовий край, достатній, щоб підкреслити рюші. Бедленс. Ботанічна назва Iris Jamaica, Бедленс. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота 3-4 фути. Зони морозостійкості 3-9. Ідеальний сорт бородатого ірису для готичного садівника, Бедлендс – це дивно глибокий, темний квітка. Він не такий темний, як сорт Black is Black, але близький до цього. Нижні пелюстки глибокого синьо-фіолетового кольору, настільки темні, що здаються чорними.
Борідка майже занадто яскраво фіолетова, щоб бути реальною. Різниця між цим і темнішими сортами полягає у верхніх пелюстках. Технічно це двоколірна квітка, оскільки верхні пелюстки трохи світліші. Серед його досягнень – нагорода за заслуги від Американського товариства ірисів. Юрий Апіч. Ботанічна назва – Айрис джаманайка, Юрий Апіч. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3 фути. Зони морозостійкості – 3-9. Юрий Апіч – це життєрадісний сорт середини сезону, одноколірний, в ідеальному відтінку блідого абрикоса. Термін для цієї ознаки – селф, так як верхні і нижні пелюстки однакового кольору і відтінку. Ця персикова квітка середнього розміру виростає трохи менше 3 футів у висоту. Його ніжний зовнішній вигляд не відповідає його міцному додаванню. Бородаті іриси – це витривалі рослини, які не доставляють садівникам багато клопоту. Монтмартре. Ботанічна назва – Айрис джаманайка Монтмартр. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони морозостійкості – 3-9. Як танцівниці канкана в Мулен Руж, Монтмартре – це вихор волохатих спідниць яскравих кольорів. Він ідеально вписується в богемну художню культуру свого тески-паризького району. Нижні пелюстки глибокого винного червоного кольору з золотистими борідками на білих плямах. Тонка золота облямівка красиво виділяє виключно гофровані краї. Верхні пелюстки злипаються, утворюючи масу пелюсток в злегка більш приглушених, але схожих тонах. Мрія художника. Stairway to Heaven. Ботанічна назва – Айрис джаманайка, Stairway to Heaven. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – 3-4 фути. Зони морозостійкості – 3-9. Елегантність і чистота – це слова, які приходять на розум при описі Stairway to Heaven. Це лауреат численних нагород, включаючи медаль American Dykes, одну з найвищих нагород Американського товариства ірисів. Це відмінний виробник, квітучий протягом тривалого періоду в кінці весни. Кремово-білі верхні пелюстки добре сформовані з чіткими оборками. Вони закручуються всередину до теплого центру з легким золотистим відтінком. Нижні пелюстки великі і небесно-блакитні з натяком на фіолетовий.
Борідка більш темного кремового кольору з жовтим відтінком. Затес All Folks. Ботанічна назва Iris Jamaica, Затес All Folks. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 3-4 фути. Зони морозостійкості 3-9. Наш другий переможець American Dykes Award, Затес All Folks – це справжній шоу-стопер. Ви можете прийняти цей бородатий ірис за складний нарцис. Він такого ж сонячного відтінку жовтого. Виростаючи приблизно до 80 дюймів у висоту, цю квітку важко не помітити. Нижні і верхні пелюстки однакового золотистого відтінку, із золотою борідкою, яка сидить на білій смузі в центрі нижніх пелюсток. Він великий, сміливий і сильно гофрований по краях. Peach Attraction. Ботанічна назва Iris Jamaica, Peach Attraction. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони морозостійкості 3-9. Peach Attraction привертає увагу своїм солодким рожевим кольором і приємним ароматом. Цей одноколірний сорт наймиліший з персиково-рожевих відтінків, з трохи глибшими прожилками. Шепіт зеленого під нижніми пелюстками і помаранчева борідка – єдині відхилення від кольору цієї цукерки з солодкої вати. Це повторно квітучий сорт, тому ви зможете насолоджуватися ним наприкінці весни і знову на початку осені. Бев. Ботанічна назва Iris Jamaica Bev. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони морозостійкості 3-9. Назва може бути короткою і милою, але Бев настільки ж вишуканий і елегантний, як може бути. Червоний менш поширений колір для ірисів, і ця квітка робить його ідеальним. Всі пелюстки мають основу кольору піно нуар прохолодного винного червоного. Спалахи бронзи з'являються, коли сонце потрапляє на них, а фіолетові відтінки створюють і підкреслюють глибину вздовж сильно гофрованих країв. Це чудовий сорт. High Roller. Ботанічна назва Iris Jamaica High Roller. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 3-4 фути. Зони морозостійкості 3-9. High Roller – це висока, елегантна красуня, яка демонструє себе без зайвої нав'язливості. Маючи майже 4 фути у висоту, їй не потрібно докладати занадто багато зусиль, щоб заслужити увагу, яку вона по праву заслуговує. Я б описав переважаючий колір як рожеве дерево. Це не зовсім коричневий, але не зовсім рожевий, заспокійлива суміш обох. Проблиск білого з центру зігрівається золотою борідкою і відтінком біля основи нижніх пелюсток.
Куу ді Соулайл. Ботанічна назва Айрис джаманайка, Куу ді Соулайл. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони морозостійкості 3-9. Його назва Куу ді Соулайл означає сонячний удар, і ця квітка гаряча. Він не зовсім червоний, але відтінок справжнього помаранчевого з легким натяком на червоний в борідці і прожилках. Колір однорідний і привертає увагу, як один з небагатьох сортів такого кольору. Куу ді Соулайл – рослина середньої висоти, близько 30 дюймів у висоту, воно не на самому верху, але й не внизу діапазону. Яскравий, послідовний колір робить цей сорт дуже бажаним. Шаджахен. Ботанічна назва Айрис джаманайка, Шаджахен. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 3-4 фути. Зони морозостійкості 3-9. Шаджахен – це відомий і улюблений сорт за його витончену форму і вражаюче поєднання кольорів. У віці майже 100 років цей гібрид двоколірний, але на цих квітках присутній більше двох кольорів. Цей володар нагород має верхні пелюстки кольору буйволової шкіри, які злегка загинаються всередину. Нижня сторона має жовте сяйво, але краї більш персиково-рожеві. Нижні пелюстки глибокого баклажанового відтінку з яскравою жовтою борідкою і тонкою білою облямівкою. Краї менш гофровані у цього сорту, що додає йому витонченості.